Ось така штука. Кілограми я витримую точно. <laughs> Це моя вага.
Ветерани російсько-української війни з тяжкими травмами та ампутованими кінцівками доєдналися до презентації нового проєкту для військових. Аби реабілітувати їх після повернення з фронту, на Дніпропетровщині запрацювала програма «Титан.UA». Один з учасників проєкту – військовий Денис. Після обстрілу військ РФ чоловікові ампутували по коліно праву ногу. Денис розповідає, півроку тому воював біля Роботиного на Запоріжжі. Там й отримав поранення, коли разом з побратимами штурмував російські позиції.
Прилетіло. Багато чого прилетіло і ну, дуже, дуже потріпало мене. Я думав, що це кінець. Я думав, що я загину. Добратись до точки евака, тому що
Тоді, згадує Денис, росіяни поранили багато його побратимів. З позиції до місця евакуації вони добиралися понад 10 годин. Саме стільки часу нога Дениса була затягнута турнікетом.
я сказав, ну, ріжте. Мене поки виносили, я вже морально до цього був готовий, тому що я, ну, розумів, що якщо турнікет довго накладений, то прийдеться ампутувати. Я взагалі думав, що я не виживу. Тому це для мене щастя було.
Після реабілітації, попри втрати ноги, чоловік змагався з іншими ветеранами у адаптивних видах спорту. Денис каже, у межах цього проєкту планує долучитися до програми тренувань від МВС.
Живіть повним життям. У вас все ще тільки починається. Слава Україні!
Від обстрілів РФ ногу втратив й військовий Анатолій. Чоловік родом з Нікопольщини. В липні 23-го року його мобілізували до армії. Згадує, обороняли одне із сіл на Донеччині, коли росіяни скерували на нього дрон «Камікадзе».
Це мені ногу там відрізали. Потім я в лікарні Мечникова. Я 23 години був в турнікеті, був інтенсивний обстріл. І командир якби не дозволяв групі евакуації прийти. Ілі я один би, 200-й був, ілі 6 чоловік, які мене несли.
Ногу Анатолію ампутували у стабпункті Дружківки.
Там місяць пробув.
Потім місяць лікування на Дніпропетровщині та реабілітація у Львові.
Потім Львів.
Зараз, каже, повернувся до родини та пристосовується до нових умов життя. З нового ветеранського проєкту планує спробувати декілька напрямів.
Військових будуть. У мене просто у самого два сина. Тобто вони <clears throat> будуть ходити якісь секції, там бокс, кружки. Я <clears throat> до війни працював водієм. Оцей напрямок, що вони будуть обучати інвалідів на ручному керуванні, це моя власна думка, також є.
У межах цього проєкту військові також можуть пройти психологічні курси, які допоможуть їм скоріше реабілітуватися, каже психолог Андрій.
Нам дуже важливо не допомогти ветерану, бо допомагаємо ті, хто не можуть самі щось зробити, а надати майданчик, де ця людина відчує себе, хай це буде пафосно, але з гідністю.
Учасники проєкту також зможуть безкоштовно навчатися на магістратурі, викладати у школах БЖД та «Захист України», отримати гранти на власні бізнеси, пройти курси керування автівкою та інше. Долучитися до нього можна через обласну військову адміністрацію. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.